А який ще російський виконавець залишився у вашому плейлисті?
Всіх виконавців видали, окрім Моргенштерна.
Не Лєпсом єдиним. Понад рік триває повномасштабна війна Росії проти України. Для багатьох дата 24 лютого є точкою відліку, відколи російська музика стала табу. Адже вона не лише викликає відразу, але і є засобом фінансування бомбардувань. Втім, наш герой прихильність до Моргенштерна, який хоч вже рік носить статус іноагента, втім все ж перебуває і в українській базі «Миротворець», пояснює нібито аполітичністю репера.
Дехто говорить, що ті, хто слухають його, спонсорують війну, але в нього зовсім інший лейбл, в нього американський лейбл, ніж російський, тому гроші йдуть не на Росію, а на США. Всі гроші з його прослуховувань.
Ба більше, у сьогоднішньому топ-100 найчастіших прослуховувань на українському Apple Music бачимо і Басту, і Хамалі Наваї, і Скриптоніта. Водночас переважна більшість львів'ян зізнається, що вкрай негативно налаштовані до російської музики, як і до будь-якого контенту, що має дотичність до країни-убивці.
Як почалось повномасштабне вторгнення, абсолютно відмовилась від улюблених, скажімо так, виконавців. І я вважаю, що це спонсорство війни.
Коли я бачу когось в своїх лентах, що слухають російські пісні чи з когось з друзів, підписників, то мені, чесно кажучи, противно, я не очікувала таких людей. Ну, як так можна?
Хочеться, щоб Росії не було.
Навіть у музиці.
Навіть у музиці, ніде.
Російська музика допомагає президенту Росії Володимиру Путіну вбивати українців та руйнувати наші міста й села шляхом монетизації. Річ у тім, що частина прибутку, який артисти отримують від прослуховувань своїх треків на стрімінгових майданчиках, таких як YouTube, Apple Music чи Spotify, вони віддають на податки, таким чином спонсоруючи російську армію. Від червня 2022 року в Україні на законодавчому рівні заборонено російську музику в медіа та громадському просторі. А як щодо прослуховування такого контенту в себе вдома чи в автівці? За відповіддю ми звернулися до юристки Лілії Баюш.
У власному авто можна слухати будь-яку музику, так, якщо це не порушує спокій чи громадський порядок і не ображає, безумовно, почуття оточуючих.
Втім, маємо безпардонний випадок, коли днями у центрі Львова троє молодиків у позашляховику гучно слухали пісню російського прихильника Володимира Путіна Григорія Лепса. На зауваження відповіли нецензурною лайкою та спробою видерти з рук чоловіка телефон. Заява до поліції не змусила довго чекати. Патрульні зупинили автівку. Дільничий склав протокол за дрібне хуліганство, а разом із тим юнаки отримали повістки від військових. Демонстративність, відсутність кордонів та поваги свідчить про подавлену агресію, зазначає психологиня Ольга Шабловська.
Ми можемо подивитися на такі життєві позиції, які люди проявляють. Це я мінус, ти плюс, коли людина думає, що зі мною щось не так, а ти класний, крутий. Це я плюс, ти мінус. Зі мною я дуже крутий, я можу все, що мені захочеться, і я не зважаю на інших. Я мінус, ти мінус, зі мною все погано і всі погані, така депресивна позиція. Або я плюс і ти плюс. Тобто Я поважаю себе, відчуваю свої потреби, їх проявляю і поважаю інших. Так от, ситуація, про яку ми говоримо, це ситуація я плюс, ти мінус.
На це потрібно реагувати, додає психологиня, адже якщо вони залишатимуться безпокараними, таких випадків стане ще більше.
По-перше, це зневажає тих, хто, можливо, зараз в траурі, хто втратив захисника, який боронив нашу країну. І це зовсім позиція не я плюс, ти плюс. Це зневажлива позиція. Вони бачили, як до цього відноситься суспільство, що це осуджується, але вони продовжували це робити.
Хоч наші антигерої відбулися адмінпорушенням і повістками, подібні ситуації можуть дійти і до криміналу.
Якщо, до прикладу, може і застосовуватися там холодна зброя і так далі, то тоді вже буде взагалі кваліфікація ще більша і покарання ще вище. Тобто фактично можна отримати і позбавлення волі.
Аліна Домбковська, Юрій Яворський. ПравдаТУТ. Львів.